Що в нього з лицем? А в тебе? Пішов нахуй. Джоскі вдома? Можна у вас пожити? Мене в готелі не впізнають. Я чув, у вас дід кімнату звільнив. Мої співчуття. Знаєш, що я скажу тобі? Якби Джозеф Джостар приїхав сюди, він би усім зусиллям захищав вас від небезпек, що насуваються. Проте приїхав я. Ну так що? Ти в курсах, що нас в один клас поставили? У другий клас чи? Ні, в земноводні. Ти диви, пиздує.
Do it. Feel the city breaking and everybody shaking and staying alive, staying alive. Ah, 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 ah.
Що ти, стенгалав, блядь? Почекай, це ти зробив? Ти лучник? Ой, Джоске, ну, наче я тільки ой, Джоске. Та брат мені лук не дає. Ой, Джоске, я так стріляю, ну, стрілою тільки та руками. Мужик, це було охуєнно. Як ти відносишся до фотографій? Підеш до мене в штаб працювати? Ти що, не бачиш, він щойно в цього ой куніші стрілу всадив. Відійди, я ще встигну його вилікувати. Стій! Не роби цього! Чому? Довірся мені, він зараз помре. На жаль. Я не розумію твій план. Його немає, просто налікуй малого. Але. Згадав, така ж стріла була на вежі з годинником поруч з Дио. Навіщо вона тобі? Ні, ой, Джоске, ця стріла дає такі ой, Джоске, коли дух сильний викликати треба. Сильний дух. Стенд у малого! Джоске, не лікуй в нього цю бісовщину! А? Що? Що це за яйко? Твоє пі? Воно що, реально стендом одарює, чи що? Дай! Ой, Джоске, брат каже, тільки не всім стенд дає, інколи ти йдеш нах, ой, Джоске. Що це означає? Ау! Джотаро Токійський, стенд розсмоктався. Мертвий. Ну, а другу частину я потім ще совміщу з першою частиною. Всім пока!